Соціальний працівник, для людей він рятівник, це підтримка і любов за таких складних умов, за таких складних умов.
Вони представники такої професії, що відрізняється милосердям, терпінням, витривалістю, щирим почуттям любові та поваги до людей. Вони, напевно, це представники самої гуманної галузі. У Харкові з професійним святом, з Днем працівника соціальної сфери України, вітали кращих представників цієї професії, які працюють у Новобаварському та Холодногірському районах.
Працівниками соціальної сфери, мабуть, не стають, а їми народжуються, тому що ми допомагаємо людям. В такий нелегкий для Харкова час ми перші приходимо на допомогу малозабезпеченим сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Харків став одним із найкращих міст, які приймають внутрішньо переміщених осіб. Шановні колеги, вітаю вас з цим святом віри, перемоги, благополуччя, кар'єрного розвитку і всім наснаги.
Ми стільки років разом з нашими підопічними, особливо в цей час. Ми з самого початку залишалися в місті, і навіть думки такої не з'являлося, щоб кудись виїжджати. Ми розуміли, що за нами люди, які потребують допомоги. Це самотні люди похилого віку, в яких більш нема на кого покладатися, крім як на нас. І ми забезпечували їх терцентр продуктами харчування, засобами гігієни, ліками і всім найважливим. І найголовніше, як на мене, на той час, це були слова підтримки. Вони важливі для кожного людини. І за весь цей час, це вже майже наша сім'я, бо не дивлячись на те, що в них кожного своя особиста життєва історія, але і ми займаємо вже в неї певне місце. Я хочу всіх привітати з цим святом, хочу подякувати нашому місту, нашому керівництву і всім, хто бере в цьому участь.
Зараз допомога потрібна кожному з нас, і Харків – це єдина родина. І те, що ми переживаємо зараз дуже важкі часи, нас тільки об'єднало, бо наші люди – це наша родня, це наші близькі. Кожен мешканець міста Харкова потребує на увагу і підтримку. Я вітаю всіх людей, які дотичні до соціальної роботи. Хочу побажати нам скорішої перемоги, здоров'я дуже потужного, ну, безумовно, ментального здоров'я. Бережіть себе, а ми завжди готові прийти вам на допомогу.
Так, саме до мого відділення звертаються ті люди, які почувають себе самотньо і які хочуть продовжувати активне життя. Ми для них влаштовуємо майстер-класи, робимо різні поробки, плетемо сітки для ЗСУ, обереги. Дуже багато ми влаштовуємо екскурсії до цікавих міст Харкова. Так, у нас є два колективи – хоровий і танцювальний. Всіх причетних до соціальної сфери хочу привітати з Днем працівника соціальної сфери України. Хочу побажати безмежного щастя, міцного здоров'я, ну і перемоги.
Ви насправді на передовій, бо від вас залежить життя людей. Я знаю, що значить навантаження. Навантаження на кожного з вас. І коли зовсім негарний настрій, але потрібно йти і допомагати людям. І коли сонце, і коли дощ, і коли сніг, і коли холодно, але ви кожного дня, незважаючи на все, незважаючи на обстріли, на повітряні тривоги, робите свою місію, допомагаєте людям. А насправді життя цих людей залежить цілком і повністю від вас. І я дуже вдячний кожному з вас за те, що ви робите. Я дуже хочу, щоб у вас завжди був гарний настрій, гарні емоції. І, звісно, хочу побажати, щоб такий настрій, який сьогодні панує тут, був кожного дня в кожної вашої родини. Зі святом!
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.